Привіт, друзі! Мене звуть Вета Базюк, я кризовий психолог та коуч. І сьогодні я хочу розповісти вам на прикладі однієї історії, верніше одного дзвінка, про те, в якому напрямку я коуч, і про те, як щодо придивитись до психолога. Почну з того, що відбулось. Подзвонила мені жінка, звичайна історія, звичайний дзвінок, але з нього можна багато чого взяти і на що вам акцентувати увагу. Отож, вона говорить, ну, першим ділом вона хоче придивитися до мене як до спеціаліста. Звісно, я їй запропонувала розмову, ми, аби ми про все поговорили. Але я дуже гарно відчуваю, коли люди наче чекають, щоб ти їх умовляла. І, знаєте, вже я в такому чи віці, чи стані, чи на такому рівні, що я нікого не вмовляю. І, в принципі, я кажу їй, що ви, в принципі, в розмові розумієте, підходжу вам я як людина чи ні, а з приводу того, який я спеціаліст, ми можемо побачити не раніше, чим після першої сесії. До того ж кажу, що як в коучингу, так і в звичайній терапії, в консультуванні все одно бере участь і клієнт, тобто відповідальність є на клієнтові також, тобто сто відсотків, хай дев'яносто відсотків, да, докладає спеціаліст, дев'яносто відсотків клієнт, і тоді є результат. Бо якщо, наприклад, психолог буде на максимум викладатися, викладати всю свою, скажімо так, базу знань, плюс техніки, плюс питання, плюс переживання, плюс співчуття, оцю всю емпатію, а в результаті людина, яка є приймачем цього всього, вона буде або просто слухати і не брати взаємодії, або взагалі не виконувати те, що вона ж планує. Тому що якщо ми говоримо про м- коучингову роботу, то там взагалі система дуже, дуже про відповідальність людини, клієнта. Тому що я, як коуч, задаю питання, відповідаючи на які людина записує, і є певні терміни, в які вона повинна хоч щось втілювати. Тобто там про відповідальність дуже багато. Тому я перед цим запропонувала людині відвідати звичайну сесію, але ж вона така: розкажіть про напрямки коучингу, є ж коучинг life про життя, є бізнес. Так само мене спитав типу коуч практикуючий, один із. І для мене було дивним, тому що коуч модель і коуч питання – це що? Це про питання, яке спрямовує про техніку з набору питань, які спрямовують до відповіді людину особисто. Тобто це відповідь лише з глибини підсвідомості, свідомості, бажань саме клієнта, розумієте? І хоч по тій моделі коучі, тобто <laughs> проходь цю модель, хоч з людиною, яка має ціль в бізнесі, хоч з людиною, яка в житті має ціль, хоч просто в якомусь із аспектів е, проекту, тобто з якоюсь частинкою чогось, теж можна працювати по цій моделі. Тому ось так. Якщо цікавить вас, що я по документах, то я кризовий психолог, соціальний працівник, соціальний педагог і арт-коуч. Тобто, окрім коучинга, я можу використовувати арт різні засоби. Це мак, метафоричні асоціативні карти, маш, метафоричні асоціативні шари, тобто кульки. І, звісно ж, фарби, олівці, фломастери, гуаш і різні-різні засоби, такі як тканина, фольга, підручні матеріали. Якщо вам здається коучинг трохи банальним, ми можемо додавати для цікавості і розваги, якщо вам так здається, арт-матеріали. Але передусім, в будь-якому разі, спочатку потрібно хоча б одну сесію поговорити. Або ж використовуємо техніку з невеликою частиною арт-терапії. Отак от. Сподіваюсь, відповіла на ваше питання, але наголошую, що я зараз ні за ким не бігаю, не переконую, не запевняю, тому що якщо людина намагається перекласти вже з самого початку відповідальність на психолога, типу, а давай, розкажи мені, яка ти класна, давай докажи, що воно мені треба. Ні, люди, так не працює. Таким людям, можливо, воно і не треба. А можливо, вони просто придивляються. Але в будь-якому разі добре, що люди запитують, запитуйте, вибирайте як мінімум по розмові свого спеціаліста. Ну, а ті, хто довіряє, хоче довіритись мені, ласкаво прошу, контакти на мій інстаграм та мій телефон будуть під відео. Для зручності продиктую: нуль дев'яносто сім вісімдесят вісімдесят чотири нуль вісімдесят два. З вами була Вета Базюк, кризовий психолог та коуч. До зустрічі, дорогі мої! Цінуйте себе, свої вміння та час.